Днями єпископ, чи митрополит уже, Черкаський Феодосій, він висвятив нових чорниць під, да, Московського патріархату, да, вис, ну, висвятив нових чорниць під іменами е, доньок невинно убієнної царської фамілії.
Московського патріархату.
Е, да, му, да, мучениць, да.
Мучениць церков, царських.
Тобто це, це от така фронда, це, так би мовити, щось на кшталт такого московського інтелігентнічання, да, тому що як ось ми тут фіга в кармані, чи це набагато страшніші речі насправді?
Ну, тут, в принципі, я думаю, що тут є два ракурси е, цієї історії з Черкасами і взагалі перебування там такої одіозної фігури, яка зараз, на яку відкриті і не одна кримінальна справа, це Феодосій Снєгирьов.
Да, його, до речі, наскільки я пам'ятаю, випустили, да, тут,
Феодосій Снєгирьов, ну, це е, треба пам'ятати, що Черкаси – це була кафедра, де був перед ним е, представник Московської патріархії, якого вважали лідером так званого автокефального крила в самій Р П Ц в Україні. Такий був покійний нині Софроній Дмитрук.
Софроній.
Господи, скільки Дмитруків багато.
Да, і, до речі, от, і тут, тут, я, тут асоціативний, да, ряд цей, він вмикається одразу.
Да, і постійно Дмитруки крутяться. <laughs> Ряд такий дуже прямий.
Да.
Та, але Софроній Дмитрук, ми були особисто знайомі. Я вважаю далі, що ця людина а, теж перебувала в певному такому залежності е, психологічній, в такому чаду, от, москвоцерковності. От. Але ця людина, принаймні, чітко розуміла, що оця вся історія з царськими мучениками – це одна з таких, ну, практично сектантських виявів цієї структури. І йому особисто це, ну, було настільки противно, настільки було це мерзенно, ці всі вшанування, які проводилися, зокрема, і на території його єпархії, що я навіть чув, може це чутка, що він особисто побив одного попа, який дозволив собі черговий церковний хресний хід в пам'яті царських мучеників.
Угу. Але,
Він просто ненавидів цю всю історію.
ну, тобто, тобто, насправді це може бути навіть, от так би мовити, таврування, да, ось, не таврування, да, як можна сказати,
Ну, це, скажімо, таке помічення, мітка. От, в принципі, у всіх московських церквах, які вони не були проукраїнські чи, чи, чи супер, е, значить, ватні, у них все одно десь є або іконочка, або ось така ікона царської родини.
да, мітка, да, що.
Це для них знак. Це як ото у Рубіо там хрест.